La métallique, ça se partage. Et voilà, tu sais où.
Це невеличке містечко Ліль. У мене тут 2 години. 2 години пересадка, і потім я їду далі. Ну, все поки що йде ок. Ліль то Франція. Коротше, ми проїхали Бельгію. І зараз я у Франції. Якось так. Починається цікава частина, це проїзд Ла-Маншем. Автобус заїжджає в потяг, і потяг їде під водою. Ось така цікава історія. Ось там я вийшла з вокзалу і так мене зустрічає Лондон. Я не знаю, як ті автобуси не застрягають посеред дороги, але вони так швидко їдуть, просто аж жутко.
This is the train to Abbey Wood via Canary Wharf.
Окремий вид тортур. Але до всього треба звикати. Занадто складно. Але я вважаю, що до всього можливо звикнути. Але зате все таке красиве, величне. Я вийшла на Ліверпуль Стріт, і зараз я буду намагатися забрати свою біометрію. Дивимося, що з цього вийде. Поки я стою, он такі височезні небоскребчики. Написано, що тут Devonshire Square, і он там мужчина на коні. Не спіткала мене удача з BPR, чи з BRP, господи, Biometric Residence Permit it calls. So, мені треба буде або ще раз приїхати, або якось переадресувати. Все дуже красиве, але дуже незвичне. Максимально незвичне. Максимальний вихід із зони комфорту для мене. Це так точно. Це вам не Європа.
Там можна побачити Тауер. Це Тауерський міст. Дуже вітряно. Що я вам хочу сказати? Бляха, забагато туристів. <laughs> Мої нерви це вже не витримують. Якісь дуже шумні групи. Вони кричать щось. Капець. Ну і вітер. Такий противний. Тауер. Тауерський міст. Лондонський Тауер, в який я, можливо, сходжу іншим разом. Але не сьогодні. Я йду до London Eye. Воно там. Там багато фудкортів, можна перекусити, якщо вам треба. Значить, я на автобусі. Мені треба трошки під'їхати. Водій автобуса, он він поїхав. Аніж якось домовлятися зі мною, вирішив, що краще я поїду задарма на автобусі. Я покаталася на цьому скаженому двоетажному автобусі двоповерховому. Ну, вони скажені. Зараз підемо дивитися на Біг Бен. Тут, я думаю, не треба нічого і розповідати. Це лондонське око. Ну що, ви готові до візитівки Лондону? Так, це він. Це Біг Бен і Вестмінстер.
Величний. Неможливо в це повірити, але я бачу це на власні очі. Лондон Ай з одного боку. Скажені речі. Чого ти пілікаєш? Просто дофіга людей. Коли виходить сонечко, стає значно веселіше тут у Лондоні. Але туристів, як на мене, ну просто забагато. Це такий спосіб, по-перше, отримувати багато компліментів, по-друге, це дуже зручно. Так, вже 20 днів тримається моя краса. Я сподіваюся, що 2 дні витримати. І потім вже можна знімати. Забори не дають зняти, але це дуже гарно. <laughs> Це містер Черчилль. Він стоїть тут. Все таки, знаєте, занадто картиночне. Не можу відірватися від Біг Бена. Картинки, котрі ти бачив тисячі разів. Ух, Вестмінстерське аббатство, просто краса. Де вона? Отут черга на вхід. Йдемо в парк і дивитися палац королеви. Це музей. Зараз зануримося у парк, подивимось на Букінгемський палац. Це володіння качок, лебедів. І там вже Букінгемський палац. Зараз треба до нього дійти.
Якась вона сіренька. І напад голубів. Трошки пішов дощ. Букінгемський палац. Королева вийде? Чи ні? Коли в тебе такий будинок, тебе утримують на гроші людей. Мужчинки стоять. Такі ворота золоті і люди. Іноді на тебе трошки зривається дощик, але якось він покрапає і все. Не страшно. Але погода така мінлива. То сонечко тебе припікає, то потім вже дощик іде. Бачите, раніше в королей була закрита територія. Зараз це вже відкрито майже, можна підійти до палацу. Не прям впритул, але ти можеш гуляти цим парком, котрий призначався тільки для королівських осіб. Зараз тут всі гуляють. Якось так воно приємно.